Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, браття і сестри, в сьогоднішню недільку ми звершили Божественну літургію, під час якої читався євангельський уривок про зцілення важкохворої людини на овечій купелі, по-єврейськи Віфезда, що в перекладі означає «дім милосердя». Господь, Він завжди там, де біда, завжди там, де люди нуждаються, хоч як би це не казалося довго, чомусь Господь думає, медлить, чому не так швидко ісцілив цю людину важкохвору, паралізовану, яка тридцять вісім років чекала на те, що знайдеться якась людина, яка її кине в цю купель, і ангел Господень, який сходив по переданню юдейському один раз в рік, від нього отримує зцілення. Господь медлить, але Він не забуває нас ніколи. Святитель Кирил Єрусалимський, толкуючи цей євангельський уривок, він каже так, що образ цієї людини, яка так довго терпіла, яка так довго страждала, це є образ людства, яке чекало на Месію. І дійсно не знайшлося за тисячі років до Різдва, до пришестя Месії на землю, не йшла, не знайшлося людини, яка би визволила людство від гріха. Тільки Син Божий став Сином людським, для того, щоб ми з вами стали синами Божими. Це цитата святителя Кирила Єрусалимського, отця церкви, вчителя церкви. І це Євангеліє, воно просто відображає ті слова, що не знайшлося людини, представляєте, не знайшлося. І людство за допомогою будь-яких іскусних лікарів, філософів, не знаю, якихось супервчених, не могло вирішити глобальне питання, яке мучило людство, гріх. Як від нього ісцелитися? І тільки завдяки другому лицю Святої Троїці Господь вирішує це питання. У цьому євангельському уривку чітко показано, що людина страждає, одна з причин страждання хвороби людини – це є гріх. Можна сказати, це основна причина її страждань. Тому що Будуть і інші євангельські уривки, де ми будемо інший погляд Бога дивитися на людські страждання, але у цьому саме випадку Господь питає цю, цю людину, яка довго страждає, чи хочеш бути здоровим? А церковнослов'янське слово більш глибоке, воно каже, чи хочеш ціл бити. Тобто це слово означає, що ти не тільки душою, не тільки тілом станеш здоровий, але й душа твоя стане ціломудрена, є таке слово. Тобто цілісна, не розшатана, не двойна, не тройна, не там у думках про якісь там гріховні речі, а цілісна. Цей стан людської душі, він надзвичайно важливий, бути ціломудреним. Воно, можливо, не знаю точно, але етимологія, можливо, слово цього від цілеспрямований. Коли людина ставить ціль і йде до цієї цілі. І саме страшно, коли в людини в житті нема цілі. Ці люди, вони такі, знаєте, як кажуть, шаталові. Вони сьогодні там, завтра там, післязавтра там. Ці люди ненадійні, невідповідальні, тому що в них нема цілі, до якої вони йдуть. І от просьба Бога, ми маємо просити постійно Бога, не тільки там, виздоров, щоб ми були здоровими тілом, а щоб у нас і цілісність нашої душі була, щоб ми знали, що ми хочемо у цьому житті, до чого ми йдемо. Це, браті і сестри, якщо хочете, сама біда у наших дітей. Тому що діти, дивимося, там десятий, одинадцятий клас, що хочеш, не знаю. Так добре, значить так буде. Компанія взяла його в оборот, і він уже став таким, як та компанія. Тобто людина не знає, що вона хоче в цьому житті. І цілісність ця руйнується, особливо в юності, особливо молоді дівчата. Вони потім все життя страждають за того, що не зберегли цю цілісність, в першу чергу тут. Хлопці так само. Тому Господь сьогодні і ісціляє цю людину цілісно, як тілом і душою. І називає, що причина уже в кінці Євангелія, зверніть увагу, коли Господь зустрів його в храмі і каже йому, що дивися, не согрішай, щоб, ти, щоб тобі ще гірше не стало. Це нам таке попередження, особливо тим людям та всім нам, які оббивають пороги храмів, просять молитися, коли в нас якась біда.
І, знаєте, священники вже розуміють, що ця людина сьогодні тут, а завтра її не буде. І це болісно, тому що Господь, Він більш милосердний, чим священник. І Він дає зцілення людині, дає просьбу тим чи іншим людям, хоч розуміє, що ці люди не на користь їм буде це зцілення, но дає їм можливість. А вдруг людину прошибе, що вона так довго просила, молилася, і Господь дав їй зцілення. А людина, як та свиня, потім вертається на своє. Вона забуває за ті всі милості, за ті все, що Господь для неї зробив, і жиє, як жиє. Жиє, як і жила до цього. І тут нам є відповідь, чому Господь десь і не дає зцілення, а дає терпіти хворобу рік, два, десять, двадцять, тридцять років, все життя. Тому що не корисно це зцілення для людини, не корисне. Людина, окотана скорбями і болезнями, вона хоч трішки десь згадає про Бога, вона десь, можливо, і серце її розчулиться до того, щоб бути більш милосердними, більш такою, знаєте, душою чуйною. І тільки вона і все окей, як тепер модно, вона забуває за Бога, забуває за ближніх, вона рахує, що всі їй довжні, і Бог їй довжен у кінці кінців. І тому це така натура гріховної людської душі, у які, за яку Господь нас сьогодні попереджає в цьому Євангелії. Сьогодні церква звершує пам'ять преподобних отців, які просіяли тут, на нашій землі Карпатській, святих карпаторуських, яких у нашому храмі ми дуже любимо, вшановуємо, яких ми маємо мощі, правда, не всіх святих. І хочеться декілька слів сказати у то, наскільки ми їх повинні шанувати і любити. Дивіться, приведу такий факт. Зараз у зв'язку з війною, у зв'язку з тим, тою бідою, яка прийшла на нашу землю, багато людей виїхало. І свого роду це такий получився полон, як, як у, у біблейській історії є е, іудейське розсіяння, є такий термін. Коли іудеї, коли Єрусалим був розрушений, перший храм був Соломонова розрушений, багато іудеїв було взято в полон, які пішли і зберегли свою віру там серед язичників, серед е, тих, хто взагалі не знав єдиного Бога. І потім уже історія показала, що Це був промисел Божий, хоч це, звісно, було і страждання єврейського народу. Тому що польза була і для тих язичників, серед яких жили юдеї, оскільки і вони увірували в єдиного Бога. І от зараз так само в якійсь мірі наші люди, віруючі православні, вони пішли в Європу, яка просто жиє комфортно, який у більшості, ну будемо відверті, не дай Бог нікого не осуждаючи, не принижуючи, бо тому що там є теж дуже глибоко віруючі люди. Але наші люди, вони все рівно принесли туди і своє щось. І ми, транслюючи богослужіння з нашого храму, повірте, найбільшу подяку отримуємо, знаєте, від кого? Не від тут, тому що ми, слава Богу, маємо можливість бути в храмі, а від тих людей, які там, на чужині, для яких такий рідний закарпатський спів, для яких така рідна вимова, такий, так, такий, так само богослужіння, вони кажуть, ми це чувствуємо як вдома, послухавши ваші богослужіння. І це то, що людина понесе з собою у вічність. Це то, що людині туй привило з молоком матері, і вона це збереже, якщо буде благоразумна. І це є то благочестіє, це є то багатство, яким наш народ наділений. Да, ми не вміємо робити круті машини, супертехніку. Так Господь оприділив, але в нас є інше багатство. У нас є багатство душі, яке в нас ніхто не забере, хоч би яким там, не знаю, якою війною йшов на нас. Це є то, що наше. Так от, згадуючи пам'ять сьогодні преподобних і святих, які просіяли в нашому краї, які стали святими по благодаті, які угодили Богу, будучи тут серед нас, із нашою ментальністю, з нашою вимовою, із нашим укладом життя, якщо хочете. Ми їх повинні любити і це цінувати. Тільки вам приведу аспект з одного святого, який є в списку, який мало відомий, тому що ми знаємо багато про тих, які у нас тут на Закарпатті. Це преподобний Олексій Карпаторуський, преподобний Іов Угольський, у скорому часі Мойсей Угрін, мощі якого в Мукачівському монастирі, в скорому часі, надіємося, є отець Василій, сповідник віри православної у двадцятому столітті, Апронін буде. Сьогодні хочу декілька слів сказати про святого праведного Олексія Товта, мощі якого, зверніть увагу, біля ікони Скоропослушниці, його іконка з мощами Тут у нас є в храмі. Нам передали в свій час владика Кошицький Георгій нам передав частичку мощей, і ми поставили для вшанування її тут. Так от цей святий, це був греко-католицький священник. Це не просто греко-католик, а це був греко-католицький священник, який народився в сусідній Угорщині, батько якого був священник, а брат навіть єпіскопом уніатським, греко-католицьким. І от політичні події, він народився у другій половині дев'ятнадцятого століття. І на початку, наприкінці дев'ятнадцятого століття політичний устрій Австро-Угорської імперії, оскільки це була тут вона, на території, це Угорщина, Словакія, Закарпаття в тому числі, такий був, що багато людей були вимушені емігрувати у Америку. І багато було іммігрантів, він був у числі тих, хто теж виїхав. І прийшовши туди, він зустрівся з великою проблемою, яка на той час була в Америці. Тому що уніатських священників, які приходили звідси, греко-католиків, їх там не визнавали. У них були общини, були багато людей. У нього, наприклад, на приході, де він служив, було триста двадцять чоловік. І в нього було шість таких приходів. І от проблема, яка перед ними виникла, це то, що їх не визна... їх не визнавали, їх якби рахували, що да, вони карпаторусини, но з ними ся ніхто не рахував. Мало того, католицький, не греко-католицький єпіскоп визвав до себе Олексія і каже йому, що ти не священник. Він каже, як? Та ми, ми католики східного обряду, які тепер люблять говорити греко-католики. Ні, каже, ти, ти непонятно хто, ти не католик. І для нього це така була, знаєте, обіда в якійсь мірі. Він, ну, він це не прийняв. Він каже, як так? Він жалівся єпископам у Європу греко-католицьким, каже, нас тут не визнають. Ми тут ніхто. І мало того, що саме головне, що потім повпливало на всю общину, яка перейшла в православ'я у Сан-Франциско. Ця община, їм забороняли молитися на своїй мові. Їх не признавали, над ними сміхувалися. Отець Олексій прийшов На, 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 на аудієнцію до католицького єпископа він заставляв з ним говорити на латиниці. Тобто, до чого я це веду? Цей удар по, етни, по, по, по культурі тих людей, які виїхали, які принесли своє туди, в Америку, він став одною з причин, чому ці люди потім масово перейшли в православ'я. Не можна бити по людях там то, що їм святе. Це в якійсь мірі, якщо хочете, і питання календаря, коли нас нагинають, кажуть, ні, ви не добре робите. Повірте, наші браття греко-католики, вони ще з тим стикну... вони вже з тим стикнулися, з великою опозицією народа. Не можна руйнувати традиції, культуру, яка склалася віками. Ми тільки маємо руйнувати то все, що гріховне. А то, що люди привикли молитися на своїй мові, на своїй вимові, звершувати богослужіння так, як вони хочуть, це їхнє законне право, Богом поставлене. Подивіться, країни Африки, православні танцюють із бубнами. І безумні ті люди, які кажуть, ху, дурні, та ти сам дурень, бо ти не розумієш, що насправді, що то їхня душа. Якщо Давид у псалтирі скакаше і грає у пасхальному каноні, це не значить, що ми зараз маємо у храмі скакати. Да, нам, нам це буде чуждо, але для цього народу це їхня душа. Їхня душа в такій формі висловлює благодарність Богу, і ми не маємо це руйнувати. І тому, браті і сестри, згадуючи наших отців, ми будемо цінити то святе передання нашого краю, які вони нам зберегли, починаючи від Кирила і Мефодія. І це важливо. Будемо своє цінити, любити, інших поважати, не осуджувати. Тому що це є справжній образ християнина люблячого. Амінь.